На заході у вівторок переважно хмарно. В Ужгороді та Львові цього дня має бути ясно. Найнижча температура вночі – -19, найвища вдень – -2. Території північних та центральних областей будуть вкриті хмарами вже зранку. Нічна температура повітря від -15, денна до -6. На півдні країни переважно ясно, у Криму мінлива хмарність. Температура повітря від 12 до 2 з позначкою нижче нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Температура в регіоні вночі від -12, вдень до -6. Ясне небо у середу синоптики обіцяють в Ужгороді, Львові, Луцьку та Рівному. В решті західних областей хмарно. Нічна від -19, денна до -1. На півночі та в центрі похмуро, лише у Кропивницькому впродовж дня має бути ясно. Від нічних -16 вдень повітря прогріється до -2. На півдні на зміну хмарному ранку прийде ясний день. Температура повітря від 11 морозу вночі до 2 тепла вдень. На сході зранку до пізнього вечора утримається хмарне небо. Температура повітря вночі від -12, вдень до -5. У четвер на заході очікується хмарна погода. У Хмельницькому, Тернополі та Рівному увечері впаде сніг. Вночі від -17 вдень до 0. У Чернігові сніжитиме. В решті областей півночі та центру синоптики опадів не передбачають. Від нічних -16 вдень потеплішає до -1. На півдні України впродовж дня синоптики прогнозують хмарне небо. Від нічних -7 вдень температура повітря прогріється до +4. У східному регіоні хмарна погода триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 11 до 3 градусів морозу.